Перед вами зображено аксон, частину нервової клітини. Якщо зовнішній стимул достатньо великий, щоб подолати порогове значення у мінус 55 мВ, це збуджує потенціал дії у аксоні, який потім поширюється по нервовому волокні. Натрієві канали, які активуються різницею потенціалів, бувають у одному з трьох станів: відкриті, закриті і деактивовані. У стані спокою натрієві канали закриті. Коли мембранний потенціал досягає порогового значення у мінус 55 мВ, вони відкриваються. І натрій лавиноподібно проникає всередину клітини завдяки електрохімічному градієнту. Коли позитивні іони натрію проникають в клітину, мембранний потенціал поступово зростає до нуля і далі аж до позитивних значень. І цей процес називається деполяризацією. Максимальне значення мембранного потенціалу, у даному випадку плюс 30 мВ, називається овершут. Після цього натрієві канали деактивуються, що зупиняє проникнення цих іонів в клітину. Зміна мембранного потенціалу також відкриває калієві канали, які активуються різницею потенціалів. Але вони відкриваються і закриваються повільніше, ніж натрієві. Через калієвий електрохімічний градієнт вони виходять назовні клітини, роблячи цитоплазму менш позитивною, аж до негативного значення. Цей процес називається реполяризацією. Через те, що калієві канали більш інертні, на невеликий період часу мембрана стає гіперполяризованою. Тобто значення мембранного потенціалу стає більш негативним, ніж значення потенціалу спокою. Протягом гіперполяризації калієві канали закриваються. Калій-натрієвий насос працює незалежно від цих процесів і перерозподіляє іони натрію і калію до початкового значення мембранного потенціалу спокою. Під час реполяризації неактивні натрієві канали не відповідатимуть на жоден стимул.
Тобто протягом цього часу аксон не зможе передати інший імпульс. Це так званий абсолютний рефрактерний період. Інтервал, протягом якого нервова тканина не здатна генерувати повторний потенціал дії незалежно від сили збудника. Це забезпечує односторонність поширення нервового імпульсу. Після цього наступає відносний рефрактерний період, під час якого натрій плюс канали переходять із заблокованого стану в закритий і стають готовими до зовнішнього подразнення. Але цей подразник має бути сильнішим. Амплітуда потенціалу дії для конкретного нейрона, тобто максимальне значення напруги в одному нейроні протягом потенціалу дії, ніколи не змінюється. Потенціал дії не стає більшим зі збільшенням величини стимулу. Він генерується або ні. Змінюватись може тільки частота генерації потенціалу дії. Нейрон може перейти у збуджений стан багато разів на секунду. У відповідь, наприклад, на інтенсивний біль і меншу кількість разів у відповідь на ніжні дотики. Деякі аксони передають потенціал дії швидше, ніж інші, тому що покриті мієліновою оболонкою, яка пришвидшує передачу імпульсу шляхом стрибкоподібної провідності. Під час цього процесу сигнал перестрибує по частинках аксона через перехвати Ренв'є. При цьому швидкість поширення у 15-25 разів більша, ніж у непокритих оболонкою аксонах.